Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Це наказ. Будьте досконалі. Це не є пропозиція, що бажано, щоб ви були досконалі. Було б непогано, щоб ви були досконалі. Ні. Господь говорить, що ми маємо бути досконалі. Господь впевнений, що ми можемо осягнути досконалості. Ми повинні прагнути християнської досконалості, бо цього бажає Господь Бог від нас, так як бажав від Ноя, коли був потоп, від Йова. Чому вони названі в Святому Письмі досконалі? Тому що вони робили те, що сходилося з тим, чого Бог вимагав від них у той час історії, в якій вони жили. Чого вимагає від нас Бог? Він сьогодні постійно повторює: святими будьте, бо я є святий. Будьте досконалі, як Отець Небесний. Бог досконалий, знаємо, що Він незмінний, тому що всі чесноти є в ньому вповні. Він же не може набувати якоїсь нової досконалості. Тому що, коли говоримо, що Бог дає любов, Біблія водночас говорить, Бог є любов'ю. Коли говоримо, що Бог дає життя, ми добре знаємо, що Бог є життям. А бути досконалим, як Отець Небесний, це означає доростати до цієї досконалості, яку заклав в нас Бог. І ми знаємо, що хоча Бог незмінний, то ми змінні. Чи хочемо, чи ні, ми змінюємося з роками. Ми добре відчуваємо різницю, коли 30, а коли 50, коли 40, а коли буде 60. Тоді і зір слабшає, і слух, вже не ті сили будуть. Але навіть в цьому такому фізичному просторі турботи про тіло, яке Господь зліпив з пороху земного, людина турбується про цей земний порох, яким є тіло. Тому є фітнес-клуби, салони краси, тому є дієти, тому турбота про фігуру. Людина хоче бути досконалою, хоча б в зовнішньому вимірі.
Але те, що Господь від нас вимагає, і час Великого посту, який вже дає нам, це запрошення до досконалості духової, до того, щоб ми, котрі сотворені на образ і подобу Бога, справді тією подобою були. Ми можемо сказати, та куди мені до досконалості? Якби я зараз запитав вас, чи ви досконалі, то 99% я впевнений, що скажете, а куди мені до досконалості з такою роботою, з таким чоловіком, з такою дружиною, з таким настоятелем парафії, який постійно там нас кличе, потрібно це зробити, це зробити, це зробити. А ми ж привикли. 30 років приходили, було так тепло в цьому храмі, а потім чекали, чекали, а тут треба вже щось робити. Дорогі сестри і брати, Бог кличить нас до досконалості духовної, щоб наша душа була чиста, тому що досконалість – це наслідування Бога, це Його наказ. Ми повинні прагнути християнської досконалості, бо цього бажає сам Господь. Досконалість – це наближення до Бога щоденне і перебування в єдності з Ним. А щоб перебувати в єдності з Богом, наше серце повинно бути чисте, без гріха. У нашому єстві має віддзеркалюватись, так як лице віддзеркалюється у дзеркалі, так в нашій душі має віддзеркалюватись подоба Бога, образ Бога має віддзеркалюватися в нашому єстві. А часто ми зайняті своїм, ми собі потураємо, наш духовний зір затуманюється, втрачаємо відчуття душевного спокою, душа починає тривожитися, серце зривається, а все тому, що ми погляд відводимо від Христа. І тоді переводимо на інших, і тоді починаємо грішити. А всі джерела мають бути в Христі. Ми тим відрізняємося, що ми є християнами, що ми все переживаємо з Христом.
Тому має бути нас досконалість теж і в принципах життя. Ми маємо бути чисті, ми маємо бути чесні. І сьогодні, як ми співали в приспіві, повторюючи, Бог милосердний і безмірно щедрий. Ми такими самими маємо бути. Про це ми чули в Євангелії. Бог милосердний. Ісус говорить нам: будьте милосердні, як Отець Небесний милосердний. Милосердя уподібнює нас до Бога. Тобто можемо бути такими, як Отець, чинити діла милосердя, пробачати, про що говорить сьогоднішня Євангелія, не віддавати око за око, зуб за зуб. Християнин – це той, хто пробачає. Він відрізняється від всіх інших нехристиян, які часто говорять: ніколи не пробачимо. Часто це повторюється на нашій землі. Християнин – це той, хто є милосердний по відношенню до всіх. Тому що Бог до нас є милосердний. Він пробачає нам найгірші провини, коли стаємо на коліна у сповідальниці. Але сьогодні ми теж співали в приспіві, що Бог безмірно щедрий. Бог щедрий до нас. Він вірний нам і щедрий. То, що ми сьогодні прийшли, це тому, що маємо здоров'я, що маємо здорові руки, ноги, що Бог дав нам дожити цей день, коли не було прильотів. Бог безмірно щедрий. І ми маємо бути щедрі. Не лише, як я вдячний вам за ці теж кошти кожну першу неділю місяця на відновлення нашого храму. Але ми теж маємо бути щедрі у часі для Господа. Тому що іноді так буває, що одні й ті самі. Коли прохання, щоб допомогти в праці, в прибиранні, в чергуванні, одні і ті ж самі. Здається, що парафія мала б бути подібна до стадіону, де тільки 20 чоловіків бігає за м'ячем, а сотні дивляться.
Навпаки, всі ми маємо бігати. Тоді нам буде тепліше. Парафія – це коли кожен має свою участь. І тому запрошую вас, коли ви витягнули сьогодні цю духовну повістку, хто яку, чи молитись впродовж Великого посту Розарій за наших захисників, чи прийти на хресну дорогу, чи на молитву прославлення, чи допомогти в чергуванні, чи записатися на прибирання в суботу. Різні, там є з 10 варіантів. Кожен яку нехай буде в цьому щедрий, дорогі сестри і брати. Це наше запрошення від Господа, це наш крок до досконалості, щоб ми зростали в цій досконалості, в цьому часі, який дає нам Господь. А добре знаємо, що нема меж досконалості, тільки досконалий Бог. А ми, скільки б не любили, ми завжди маємо зростати у любові, у молитві, бути справедливим, правим, вірним, надійним, ненавидіти гріх, тому що Бог його ненавидить, показувати любов через добродійність, прощати, довготерпіти, бути витривалим. І отже, це становить все те, про що ми говоримо, досконалість. Давайте потурбуємось про те, щоб у часі цього Великого посту душа кожного з нас відзеркалювала Ісуса, щоб ми були вірною подобою Небесного Отця. Давайте наставимося на досконалість в принципах поведінки і в нашому щоденному житті. Часто дуже якось себе виправдовуємо, ми грішні, і отже нам легше робити зло, гріх, тому що первородний гріх нас тягне до зла. Час Великого посту, слова Господа сьогодні. Це запрошення до досконалості, щоб вийти на гору, ближче до Господа. Не кожен вийде на ту саму висоту, але щоб ми розпочали цей вихід, цю дорогу до Господа. І нехай Він в цьому нам допомагає. Амінь.